Всім привіт! Сьогодні я продовжую грати в Beyond Two Souls. Давайте поїхали бігенько, дізнаємось, що ж тут буде далі. Так, вечірка, експеримент, що я зараз проходжу? Це внизу виділено те, що в мене зараз буде? Фіг його знає. Коротше, давайте. Поїхали. Малишка.
Listen, I'm not sure.
Слухай, я не впевнена.
Maybe I shouldn't go.
Може, мені не варто йти?
Jodie, you've been begging me for weeks.
Джоді, ти благала мене тижнями, ти ж не збираєшся
You're not going to back out now.
I don't know anybody there.
відступати зараз? Я нікого там не знаю.
They might all hate me, and
Вони можуть мене зненавидіти. І ця сукня, вона жахлива.
this dress is awful. Let's just go.
Поїхали.
Just take a deep breath. There's no reason to panic.
Глибоко вдихни. Не панікуй.
It's just a birthday party.
Це просто вечірка.
I'm sure everybody will like you.
Впевнений, тебе усі полюблять.
You'll have fun, maybe meet some new friends.
Тут буде весело, зустрінеш нових друзів.
Go on.
Давай. Оце поки мені вообще не понятно. Що це значить? А що це я зробила? Ну, само якось відбувається.
Oh, and don't forget your present.
Не забудь подарунок.
It's a book of poetry by Poe.
Це книга віршів По.
It's 50 years old and very rare.
Їй 50 років, дуже рідкісна.
I'm sure she'll like it.
Упевнена, їй сподобається.
Don't worry.
Не хвилюйся.
It's going to be all right.
Все буде добре.
I'll pick you up at 5. Have fun.
Я заберу тебе о 17:00, розважайся. Пока-пока. Пішли, пішли. Щось зараз станеться. Так. Hello.
Hey, Jody, come in.
Привіт, Джоді, заходь.
Hi. Hey, Kirsten, you coming? I gotta go.
Го, Крістен, ти йдеш? Я мушу йти.
Come in, Jody. Don't be shy.
Заходь, Джоді, не соромся.
Hey, Jody, right? Come on, we're in the living room.
Джоді, та? Заходь, ми у вітальні.
Some girls from my school and the least social.
Кілька дівчат зі школи та найменш придуркуваті хлопці.
Oh, is that a present for me?
О, це подарунок мені?
Cool, thanks.
Круто, дякую.
I'm off, darling. Look after your friends and don't do anything stupid, all right?
Я пішла, люба, наглядай за друзями та роби дурниць. Гаразд.
Sure, Mom, whatever you say.
Звісно, мама, як скажеш.
Finally, she gets the hint.
Нарешті вона зрозуміла натяк.
Hey, everyone. This is Jody.
Ей, люди, це Джоді, вона у четвертому блоці з мамою.
She's in Unit 4 with my mom.
Unit 4?
Блок 4?
Paranormal department. Ooh, what you do there?
Паранормальний відділ. О, що ви там робите?
Bend spoons or speak to dead people?
Гнете ложки чи говорите з мерцями?
Stuff like that?
Щось таке?
No.
Ні.
Woo! Party time! I'll get the beer.
Вечірка!
Guys, do the shutters.
Перенесу пиво. Хлопці, жалюзі, дівчата свічки.
Girls, do the candles. And Jody, you can take care of the music.
Джоді, займайся музикою.
Let's get crazy!
Відірвемося! Я щось не можу якось зобразити, скільки їй років. Музика. Бачу мега-музику. Лупани музичку. Не знаю, що ти хочеш.
What kind of garbage is that?
Що це за лайно?
Slide over.
Посунься. А що би я не вибрала, було лайно.
I'm going something from this century. Something really poppin'.
Ми вікнемо щось із цього століття. Справді круте. Ще пофіг. Куди мені діться?
Hid it under my bed for a week.
Ховала під ліжком тиждень.
My mom doesn't even go into my room anymore.
Вона навіть не заходить до кімнати, вона нічого не помічає.
She's totally oblivious.
Kirsten, you're a genius.
Крістен, ти генійка.
Jodie, you want one?
Джоді, хочеш? Не знаю.
No, thanks.
Дякую.
I don't drink, so.
Я не п'ю, тому.
You don't know what you're missing, girl.
Ти не знаєш, що втрачаєш, дівчинко.
After 3 or 4 beers, you'll see the world in a whole new light.
Після 3-4 кухлів ти побачиш світ у зовсім іншому світлі. Яка туса джуса. А, все-таки, угу, понятно. <laughs> Ну, я так і думала, що таке буде. Окей. І що? Угу. Все, вже п'янь? Упс, я вже не хожу. І що мені робити? Десь можу вийти.
Want some?
Хочеш? Що? Що? Що хочеш? Я не знаю, що ти мені пропонуєш. А, я нічого не тикала.
No, thanks.
А, понятно, що ти мені пропонуєш. Окей. Так, а що робити? Я бачила одні двері. Тут ще одні двері. Ці двері нічого не роблять. Пішли назад. Так, колись я звикну до цього управління, але це колись ще не настало. Добре, пішли сюди.
I know what you're thinking.
Знаю, про що ти думаєш.
You're wondering why we're here.
Тобі цікаво, чому ми тут? Да.
I'm thinking the same thing.
Я теж про це думаю.
I know, you told me.
Та, знаю, ти казав.
Just wanted to see what it would be like to go out and have friends.
Я лише хотіла побачити, як це. Гуляти і мати друзів.
This is not what I expected.
Не цього я очікувала. Все, це ми з ним поговорили. Тут більше нічого, нічого. Ладно, тьопаємо назад.
Поговорила з тіпчиком своїм. Ой, що у вас там таке прикольненьке лежить на столі? Ця пісня буде грати вічність? О! Привіт!
Hi. Hi, I'm Matt.
Привіт!
Jodie, right?
Я Мет. Джоді, так? Угу.
I've never seen you at school before.
Ніколи тебе не бачив у школі. Ти не ходиш на заняття на базі?
You don't take classes on base?
Стримано соціально. Що друге означає?
I'm in a different program with my own teacher.
Я в іншій програмі. З власним вчителем.
It's
Це нудно.
kind of boring. <laughs> I never get to see people my age.
Ніколи не бачила людей мого віку. То ти працюєш з мамою Кірстен?
So you work with Kirsten's mother?
Та ладно, говори нормально.
Yeah.
Так. Ми в одній лабораторії.
We worked in the same lab. She thought it would be a good idea for me to come and spend time with people my age, so here I <laughs> am.
Вона подумала, що буде добре, якби я прийшла і провела час з ровесниками. Ось я тут.
I used to live in London before I moved here 2 years ago.
Я жив в Лондоні 2 роки тому, то переїзду сюди.
And you? Where did you live before?
А ти де жив 2 роки тому? Угу. Що, правда, брехня? Пофіг, давайте по-чесному.
On the base.
На базі.
I've always lived there. I was born there.
Завжди там жила, народилась там.
Do you have any hobbies?
Тебе є хобі?
Anything you do for, like, fun?
Чим ти розважаєшся?
I surf any chance I get, and I play in a band with a bunch of friends.
Я займаюся серфінгом та граю у групі з друзями.
And you, what are you into?
А ти чим займаєшся? От не знаю. Ну ладно, соціально все одно тиснеться.
Nothing special.
А, ні, вона сама тиснула на перше.
I read a lot.
Багато читаю.
Boring, I guess.
Нудно, мабуть.
Can I ask you something?
Чи можу спитати дещо?
Why are you in Unit 4?
Чому ти в блоці 4? Що воно за блоки, блін, я не розумію. Правда, ухиляйся.
I'd rather not talk about it.
Я б не хотіла говорити про це.
Sorry, I'm so stupid.
О, вибач, чорт ідіот.
I hope I haven't, like, upset you or anything.
Сподіваюся, ти не образив.
No, that's okay.
Це нормально. Кажу то. Я теж не розумію, що ти в блоці 4. Ну, я розумію, але я розумію, що за блоки.
Slow dance. Are you up for it?
Повільний танець, хочеш? Лупаш.
Sure.
Крутяк. Це що означає? Це обов'язково тицять? Боже. Я надіюсь, я що-то правильно роблю.
You know, I'm sure you hear this all the time, but you're really pretty, you know?
Знаєш, думаю, ти це постійно чуєш, але ти дуже гарна, знаєш? Полюбив цього типа закохана ота дівчинка. Ота, яка мене зустрічала.
Do you say that to all the girls you meet?
Це каже усім дівчатам.
You're not like other girls. I mean, there's something special about you.
Ти не така, як інші. Тобто у тобі є щось особливе. Паша.
I guess you could say that.
Мабуть, можна сказати, що... Блін, скільки їм тут років? А, я не знаю, що робити. А що тут автоматично? О, нічого! Цьом.
Thanks for the dance, Matt, but I think I'll pass.
Дякую за танець, Мет, але я пас. Мало випила. Скільки років? Школа, але працюють.
Guys, guys, why doesn't Jodie give us a demonstration of her super mega powers?
Народ, народ, чому б Джоді не показати свої супер-мега-сили? А, вони знають, блін!
No,
Great idea.
Ні-ні, чудова
I...
I'd pay to see that.
ідея, я б заплатив.
Ugh, forget it. It's just a little bull.
А, забудь, це просто дурниці.
Yeah, come on, Jodie.
Та, давай, Джоді, покажи, що вмієш.
Show us what you can do.
Я не поняла.
Okay, Jodie, you up for demonstration?
Готова до демонстрації? Да.
All right, then.
So, what are you gonna do, Jodie?
Легко. Щас вам щось таке зроблю, щоб ви охренели. Якщо можна буде, а якщо ні, то я лох.
Just be quiet and don't move.
Тихо. Не рухайтесь.
Oh, I'm scared already.
Мені вже страшно, обмочив штани.
I just want my pants.
Я щас тобі зроблю, що ти обмочиш штани.
Shut up, Steven.
Я не пам'ятаю, як робити.
Aiden, they're waiting.
Та якби ж я могла щось. А що, як це робиться? Я не пам'ятаю! Мені срочно треба це зробити. О.
There. I saw something.
Там. Щось було.
Be stupid, Emma. There's nothing.
Не вигадуємо, там нічого немає.
I swear it. I felt something.
Клянусь.
It's like there was someone right.
Упс.
Shit, man, what the hell was that?
Кого дідька це було? Я замерзаю.
Freezing.
А щоб ви обісралися всі. Свічка потухне. Музончик. Ха-ха.
The TV. Look at the TV. Wait, can you hear that? It sounds like a voice.
Який голос? Який ще голос?
Okay, I've had enough.
Гаразд, з мене досить.
Yeah, me too.
З мене теж.
That was really scary.
Це було справді страшно. Блін! Мало.
I didn't mean to frighten anyone.
Я не хотіла вас налякати. Ні, я хотіла.
Sorry,
Ну, вибачте, я...
You guys insisted and...
Ви наполягали і...
Right, okay, guys, it's time to eat that delicious cake and, most importantly, to open my birthday gifts.
Так, хлопці, все час смачний торт і найголовніше відкрити свої подарунки на день народження.
Actually, the cake can wait. I'm opening my gifts first.
Власне, торт може почекати. Я відкриваю першим.
Love, Jen, XXX.
З любов'ю, Джен, тямки.
Oh, that's nice, babe.
От приємно, б'юся об заклад, це гольфи.
I bet it's me. A thong! Just exactly what I needed.
Штані. Саме те, що було потрібно.
Now you can stop suing your moms. <laughs> And improve your chances of finding a decent boyfriend.
Можна якраз мамині підвищити свої шанси на гідного хлопця.
My future lover wants to thank you for making his life more interesting.
Мій майбутній коханий подякує тобі за те, що ти робиш його життя кращим, цікавішим.
What is that?
Що це?
An old book.
Стара книга.
It smells funky.
Пахне дивно.
It's a really rare collection of poems by Edgar Allan Poe.
Це справді рідкісна збірка. Вірші Едгара Аллана По.
A girl and who?
Едгар Аллан хто?
What, did you steal this from your grandpa's library?
Ти вкрала з бібліотеки дідуся?
No, and it's really rare.
Ні, справді рідкість.
Yeah, just like your dress.
Так, як твоя фу, чмиріна. Надо було ще щось зробити, якби я змогла, зробила.
No, seriously, is this a joke? I can't believe you came all the way to my birthday party just to give me this old crap.
Я не вірю, що прийшла до мене, щоб подарувати це старе лайно.
And she thinks she's so clever, but she's just a little lab rat.
І вона думає, що розумна, хоча сама лабораторний щур.
A freaky little lab rat.
Жахливий щур.
Yeah.
Та ходить за мною, як цуценя увесь вечір.
She's been following me around like a puppy all evening, begging for it.
<gasps> Ух ти, чмирь!
Oh, and she's a slut, too. I never wanted to invite her.
Я ніколи не хотіла її запрошувати, мама мене змушувала.
My mom made me.
Yeah, she's a slut.
Та повія, відьма.
A slut and a witch. We should, like, do something to her.
Боже, гавнюки. Треба щось зробити з нею.
What do you do with witches?
Що ти робиш, відьма?
You burn them.
Ти спалиш їх.
Get her!
Що? Я такого не очікувала.
Oh, mistress of the obscure darkness, bring forth your mighty power.
Володарко непрогляний та відпусти могутню силу. Що? Яви свою могутню силу. Боже, які гавнюки, я б сказала по-іншому.
Please let me out! From the first moment I saw her.
I'm begging you, please let me out!
Та зроби щось їм.
Did someone say cake?
Хтось сказав торт?
Yeah, all this excitement is making me hungry.
Хочу вийти, прошу, хочу вийти, благаю, відпустять.
Yeah, let's get this party started.
Розпочнемо вечірку. Що це за... Ну давай, як ти там, Ейден, Ейден, я забула, як тебе звуть, помагай! Йоп твою наліво, просто мразі, малолітні. Що, і все?
Get me out of here.
О, витягни мене звідси, прошу.
Please.
Давай, витягни її звідси. Та ну! Давай, мені самій страшно. Нічого не виходить. Та в мене ця картинка повторюється, блін.
Aiden.
Ейден.
I can't breathe.
Я не можу дихати. Та я це вже чула!
Come and help me.
Допоможи! О, нарешті.
Слава Богу. Я би сходила їм по мозгам надавала, якщо чесно. Тим паче точно знаю, що вона може. Помста. Я не мслива, але дуже хочеться, бо такі ж гавнюки. Може, й мслива буду.
Go, Aiden.
Де Ейден? Щас. Ну, я щось легенько. Пожалуйста, обісріться.
Well done. Very funny, Steven.
Молодець, смішно, Стіве.
Hey, it wasn't me.
Ей, це був не я.
I didn't do it this time.
Цього разу не я. Може, це Джоді? Оу.
Shit, that's crazy.
Дідько, це божевілля.
I'm getting out of here.
Я забираюсь.
Don't leave me alone.
Не залишай мене одну, почекайте.
Okay, wait for me. The door, it won't open.
Не відчиняються.
Impossible, try harder.
Неможливо, старайся.
I'm telling you it's locked.
Кажу вам, замкнено.
Keep calm. There's no reason to panic.
Спокійно, не варто панікувати. Ні, ну я чмиріна, але ну, що вони поводяться зі мною, як ті самі чмирі.
The windows. Try the windows.
Вікна, спробуй вікна.
They're locked.
Зачинені.
Guys, this is a joke.
Жарт, це не смішно, а я не можу перестати щось робити.
What was that?
We're not getting tricks, Jodie.
Так, срака відбувається конкретно. За це відео я вже двічі розмовляла по телефону. Щось не дає мені записати цей довбаний відос. Давайте, я їм зроблю тут вирвані годи. Щоби думали, що роблять. Але, мабуть, мене той дядько приб'є. Кульки, бам! Ой.
I'm not staying here.
Ні, ну не перегибай уже. Та не больно, не прикидуйся. Все, я звалюю. Всьо. А, я не можу вийти, поки я... Все, хватить, досить. Та я вже перехотіла це робити. Та теж стало все в неї нормально. Цей з стільцями получає дуже жорстко. Я це не хотіла.
We've got to get out of here.
Who did that?
Enough, Aiden.
Досить, Ейден, слава Богу.
I think they got the message.
Вони зрозуміли повідомлення.
Come on, let's go.
Ходімо. Ходімо. Як мені йти? А як мені йти? А я не можу йти. Я можу йти? Ейден, пішли. Ейден тупо на свинічах, він не хоче уходить. Треба щось ще одненьке зробити, може тоді. Каструлю. Ай, та що ти тут сів, блін? Я не хотіла по тобі кастрюлею кидати. Все, я ухожу. Ще щось там з'явилось в мене. Досить, будь ласка, я вже сама боюся, бляха.
Це сьогодні чувак чисто по стільцям і по дивану.
I said that's enough.
Та я ж годі, але воно не повертається. Я дуже хочу годі, він не дає мені повернутися. Це Ейден твій довбаний. Я вже передумала це робити все. Та блін, чого ви тут повсідалися всі? Ну йоп. Ейден, ти дуже жорсткий. Все пішло через сраку у мене, якщо що. Та йо-моє! А що я не можу це зробити? Це так нельзя робити.
What are you doing, Aiden?
А я не можу нічого робити.
You're going too far. You've got to stop.
Вона мене не випускає.
Who did that?
Хто це зробив? Як мені вийти звідси? Я хочу вийти. Я хочу вийти.
Fire! Let them out now, Aiden!
Я хочу їх випустити, вона не дає! Як мені їх випустити? Всі живі? Всі живі, все, значить, все нормально.
Curse! Are you all right?
Кірстен, все добре? Боже, що сталося?
What happened? It's her!
Це вона, усе її вина. Вона спалила все. Диявол! Вона диявол! Ну, Джоді. Ні, ну пішли в сраку. Це взагалі не я. Це Ейден. Він... Я не могла вийти. Що це за нечесна гра? Я вважаю, так не можна робити взагалі-то. Так, окей. Блін, <laughs> блін, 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 це проблема. Я в 34% тих, хто взяли алкоголь. В 43... О, в меншинстві. Напали на підлітків всі. Так, відмовилась від куріння. Показала свою силу. От йоптить. Але підпалило будинок дуже мало людей. Як же ж ви, бляха, вийшли звідси, я не розумію. Непонятно, треба роздуплитися. Можливо, є якась кнопка виходу з цієї події, я не знаю. Не вважаю, що цей будинок заслужив, щоб його спалили, але цей Ейден трохи неконтрольований, якщо що. Або я не навчилась ним контролювати. Так, продовжуємо. Що?
Stop it, Aiden. It's your fault we're in trouble.
Досить, Ейден. Це через тебе у нас проблеми, тож припини.
Cut it out.
Да, це Ейден, взагалі неконтрольована фігня.
Missing Dr. Matthews. He seems to be taking care of her from now on.
Він заміняє доктора Меттьюза, відтепер він дбатиме про неї.
He seems really nice.
Він, здається, добра людина.
Come on, he wants to meet you.
Ти, він хоче познайомитись.
Go on, hurry up.
Дядько, як з тобою познайомитись? Я не можу нічого робити. Вставай, малишечка. Там є якась точка, я нічого не можу зробити. Ой, Ейден.
Jodie, he's waiting for you.
Це цей дядько? Я нічого не можу. Я не розумію, як вийти з цього режиму, з цього Ейдена, блін. Він тупо неконтрольований чмиріна. Подивіться, що робить. Бонус клас, дякую.
Go on, hurry up.
Та я б з радістю, ну але ну це Ейден не дає мені нічого зробити. Я не знаю, де ти ділась, мала. Я не знаю, як їй зайти. Вставай, мала! Та я не можу вийти з Ейдена, бляха! Вставай. Ладно, я піду подивлюсь, як люди це робили, бо це щось тупе. Коротше, є якась кнопка, яка вертає його в неї. Але я не знаю, яка.
Go on, hurry up.
Тобто я могла вернутися і в попередньому відео. Тап. Господи, слава Богу. А було навчання у мене про це, да? Я б забула. Бляха. Понятно, як люди не попалили будинок тим людям.
Hello, Jodie. Come in.
Привіт, Джоді. Заходь.
My name is Nathan.
Мене звати Натан.
Nathan Dawkins.
Натан Докінс.
I thought it would be a good idea for us to have a little chat, get to know each other a little better.
Подумав, що було б непогано трохи поспілкуватися, познайомитися ближче.
That is, if it's okay with you, of course.
Це... якщо ти не проти звідси. Блін, я б хотіла переграти, звісно, але вже ладно, як є. Бо я не хотіла їм палити хату.
Jodie, my job is to study
Джоді, моя робота досліджувати дивні події
strange events and then try to explain them.
і спробувати пояснити їх.
Like the things that happen around you, right, Jodie?
Як от події, що стаються з тобою. Та, Джоді. Добре, да.
Your mother tells me you have an invisible friend.
Твоя мама каже, у тебе є невидимий друг. Окей, я йому розкажу. Да, він нормальний тип. Надіюсь.
This friend, has he been with you a long time?
Цей друг, він давно з тобою? Ну, да, мабуть.
Since you were born?
Від твого народження. Не знаю, я пам'ятаю. Мабуть.
Is he a ghost?
Він привид?
Or a spirit of someone who passed away?
Чи дух когось померлого?
Не знаю.
Can you draw him for me?
Можеш намалювати його? А вона його бачить? Ну да, мабуть, що буде така відповідь. Угу. Лупаш, хоч я на нього подивлюсь. Якісь капельки там у мене видні. Все. Як? Нелегко. Нелегко. Треба звикати. А, да, просто п'ятнишко.
Mind if I take a look?
Ти не проти, якщо я погляну?
So, this thing is your friend, and he's connected to you with some kind of cord.
Тож, оце твій друг, і він пов'язаний з тобою якимось шнуром. Ну да, це я й бачу.
Is he here right now?
Він зараз тут? Мабуть, да.
Can you tell him to do something?
Можеш сказати йому щось зробити? Мабуть. Готово.
You tell him what to do, and it happens.
Ти вказуєш йому, що робити, і він робить? Як?
I don't tell Aiden what to do.
Я не вказую Ейдену, що робити.
No one does.
Ніхто не вказує.
He's like a lion in a cage.
Він ніби лев у клітці.
We're tied together.
Ми пов'язані.
He can't go away.
Він не може піти.
That makes him really angry.
І через це дуже злиться.
It's not my fault.
Я не винна. Я теж хочу, щоб він пішов.
I want him to leave too. He can be really scary sometimes.
Іноді він буває дуже страшним.
Did he do that to you?
Це він з тобою зробив? Які ручки?
No, that was the monster.
Ні. Це зробили монстри. Проблема, що я не знаю, скільки в мене зараз хвилини до відео, тому що я двічі розмовляла по телефону під це відео. До речі, чому люди не малювали цього Ейдена? Їм не цікаво було подивитися, як вона його бачить? На цьому на сьогодні ми з вами завершимо. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, ставте свої вподобайки, пишіть коменти. Бувайте! До зустрічі в наступному відео або на стрімі. Всім пока!